Продовжимо випуск. 175 людських останків знайшли у Єзуполі. Їх відкопали активісти обласного історико-просвітницького товариства «Меморіал» на території міської лікарні. Дослідники припускають, усі ці люди свого часу постраждали від рук НКВС. Серед них були воїни УПА, члени ОУН, а ще жінки і діти.
Ми знайшли скелет малої дівчинки, і в руках, в кулачці в неї було затиснуто ось ці намистинки. Я не знаю, напевно, що для неї вони були дуже дорогі, що вона так їх тримала. Можливо, це якийсь подарунок від її матері, чи щось нагадувало їй.
Місцеві активісти, які вели розкопки, розповідають, що на території Єзупільської міської лікарні людські рештки добувають із землі ще з 90-х років. Тоді виявили поховання майже 50 людей. 2011-го на людські останки натрапили працівники медичного закладу, які прибирали на клумбах. Зі своєю знахідкою вони звернулися до меморіалу.
Звозилися сюди тіла загиблих повстанців, які виставлялися на показ, тобто на впізнання. І після чого тіла скидалися ось цей рів, і на сьогодні ми натрапили на саме це місце.
КВДисти, вони складували людей в цей рів, тіла пересипали вапном, щоб не було чути ніякого ні запаху, і щоб тіла якомога скоріше розкладалися.
Активісти підозрюють, 175 останків – це ще не все. І заявляють, що необхідно продовжувати розкопки, хоча й мають сумнів, що вдасться їх завершити, адже частина поховання знаходиться під лікарняними гаражами, а інші останки – під асфальтованою дорогою.
З боку органів державної влади я навіть ніякої зацікавленості не знайшов, не помітив ніякої зацікавленості тим, що не часто, мабуть, зустрічаються масові поховання людей по 200, мабуть, там, мабуть, не тільки 200 тіл буде, а й більше.
Із 175 рештків судмедексперти встановили, що 40 належать дітям. Ще 22 скелети настільки понівечені катуванням, що за ними неможливо визначити стать.